З початку війни Харків переживає вже четверту хвилю повернення людей до міста. У Харківводоканалі нагадали харків'янам, що приїхали, подбати про перерахунок коштів за послуги, які їм не надавалися. Насамперед це стосується тих споживачів, у кого немає лічильників води. У Харків повертається бал хризантем, традиційне осіннє свято, перерване війною. Про це повідомив директор регіонального ландшафтного Фельдман екопарку Сергій Остапенко. Він запевнив, що територія екопарку, де заплановані квіткові локації, уже безпечна. Із 140 гектарів ландшафтного комплексу 105 перевірені саперами.
Все основные локации разминированы, осталась только лесистая часть, озерная часть и периферия. К 1 октября, к открытию бала хризантем, вся территория под бал хризантем безопасна.
Харківводоканал не вимагає повірки приладів лічильників води під час воєнного стану. Підстава цьому – постанова Кабміну номер 440, де вказано, що на територіях можливих бойових дій терміни повірки лічильників відкладаються на 6 місяців з дати припинення бойових дій.
Територія міста Харкова та Харківської області віднесена до території ймовірних бойових дій, і тому на даний період повірка приладів обліку при настанні такого періоду є не обов'язковою.
Наразі на ринку повірки приладів обліку води у Харкові працюють виключно приватні фірми, які навперебій телефонують абонентам Харківводоканалу, інформуючи їх про завершення термінів повірки лічильників. І практично ніколи не кажуть харків'янам про їх право воєнної повірочної відстрочки. Після вимушеної перерви Харківський обласний гендерний ресурсний центр почав відновлювати свої офлайн-проекти. Зокрема, поновлено екскурсії першим в Україні музеєм жіночої та гендерної історії. А з початку нового навчального року тут, на базі гендерно-культурного центру, після більш як півторарічної перерви відновила роботу школа Харківського центру волонтерів.
Це хібукі. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися як з хібукі-терапією, як з нашими емоціями, так і з вами.